The clowning was relaxation for me.
Для мене клоунада була розслабленням, мені подобалося розважати дітей.
I enjoyed entertaining kids. And I enjoyed doing it. I, it was, uh, if you notice here, we got pictures of every one of the victims here.
У мене тут є фотографії всіх жертв, і вірите ви чи ні, але за останні дванадцять років я вивчав ці фотографії і не пригадую жодної людини, з ким я міг би бути знайомим.
And believe it or not, for the last twelve years, I've studied these photos of these victims. I have no recollection of any of them. Never met them.
Не знаю, як вас, а мене особисто завжди напрягали клоуни з фільмів по типу «Воно» або «Твісті» з американської історії жахів. Але дізнавшись, що це не просто вигадані персонажі, а мають цілком реальний прототип, стає справді моторошно. Сьогодні ми розглянемо справу серійного вбивці, жорстокість якого не поступається діяльності Джефрі Дамера, а можливо навіть жахає ще більше. Адже кількість жертв цього хворого маніяка сягає тридцяти трьох. Більшість тіл він зберігав в своєму будинку. Мова йде про Джона Вейна Гейсі, або ж, як його прозвали, клоун-вбивця. двадцять перше березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. двадцятишестирічний Джефрі Рігнал нещодавно повернувся з Флориди додому в Чикаго. В той вечір юнак прогулювався парком Лінкольна і прямував до місцевого гей-бару. Однак туди дібратись він так і не встиг. Незабаром біля нього зупиняється чорний Олдсмобіль, а з вікна виглядає кремезний чоловік. Цей чоловік зробив кілька компліментів, що той, бачите, має гарну засмагу не по сезону, і запропонував юнаку пихнуть косячок і покататися вечірнім містом. Ну хто дурний відмовлятися від халяви? Тож, радіючи нагоді забрати з зимової вулиці, Джефрі сідає в машину. Гадаю, ви вже розумієте, що в цей момент відлік почато. Спочатку все, звичайно, було спокійно. Новий знайомий розкурює косячок та пропонує його хлопцю. Слово за слово. І неочікувано різкий солодкуватий запах огортає Джефрі, і все поступово провалюється у темряву.
Мене вдарили по обличчю ганчіркою для посуду або шматою. Було відчуття холоду, а в голові гуділо, і я втратив свідомість.
Хлопець згадує, що йому вдавалося час від часу приходити до тями. Він намагався запам'ятати хоч якісь орієнтири навколо, до цього ми ще з вами повернемось. Та прояв будь-якої активності явно не влаштовував водія, тому він повторив свої дії знову і приклав вдруге ганчірку, просякнуту хлороформом, до обличчя юнака, доки той остаточно не втратив свідомість під час поїздки. Коли Джефрі прокинувся знову, він вже був у будинку маніяка, прив'язаний до імпровізованої дошки з ланцюгами, без жодної змоги ворухнутися. А над ним нависав оголений верзило, який з захопленням показував свої реквізити і хизувався, в який спосіб збирається їх використати. Того вечора незнайомець садист здійснив жорстоку наругу над хлопцем.
Катував і накачав його забороненими речовинами. Після ночі тортур хлопець оговтався під статуєю в парку Лінкольна неподалік того місця, де зустрів ката напередодні ввечері. Він повернувся додому до дівчини, і вона відвезла його до північно-західної меморіальної лікарні, де він пробув шість днів. Вже у лікарняному закладі до нього завітали копи. Допитали. Попри те, що тіло юнака було вкрито рваними ранами, опіками, і він зазнав незворотнього пошкодження печінки, спричиненого хлороформом, як гадаєте, чи хтось повірив хлопцю і взявся розслідувати цю справу? Правильно, звичайно, ні. Обґрунтували вони це тим, що Джефрі надав замало інформації. Вільям Канкл, суддя окружного суду округу Кук у відставці, описує його тодішню розповідь як розпливчасту, кажучи, що Рігнал не знав, де знаходиться будинок і як він виглядає. Тому це був дуже мінімалістичний поліцейський звіт і нічого не відбулося. На мою думку, можливо таке, що вони не захотіли займатися цією справою через те, що постраждалий був геєм. Врешті-решт, ми з вами говоримо про той період в Америці, коли ці питання були, так би мовити, делікатними. Для кращого розуміння, содомія як кримінальний злочин в штаті Іллінойс, де й знаходиться Чикаго, була скасована лише в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а останнім штатом, який скасував закон про криміналізацію содомії, був Техас. Спробуйте вгадати в коментарях, в якому році це було. А поки вгадуєте, поставте лайк цьому відео та перевірте, будь ласка, чи підписані на мій канал. А як ні, то допоможіть зібрати двісті тисяч підписників до Різдва, там же зовсім трохи залишилось. Так от, бути геєм вважалося серйозним кримінальним злочином. За це можна було отримати до п'ятнадцяти років ув'язнення. Лише в дві тисячі третьому році в штаті Техас скасували цей тупорилий закон. Невеличке уточнення. Раніше я зазначив, що Джефрі повернувся до своєї дівчини. Загалом пресі він заявив про те, що був бісексуалом. Та через декілька років він приходив до суду у супроводі як своєї тогочасної дівчини, так і Рона Уілдера, чоловіка, з яким вони прожили разом двадцять два роки. І ось цей Рон, з яким вони жили двадцять два роки, неодноразово зазначав про те, що його, як писало у пресі, компаньйон, протягом усіх подальших років регулярно повертався у свідомості до того, з чим йому довелося зіштовхнутися тієї фатальної ночі. Себто чувак переживав Пе Те Ес Ер.
Поліція вважала, що зустріч Джефа з Гейсі відбувалась за взаємною згодою. Вони не мали жодного уявлення про те, як реагувати на зґвалтування геїв, і навіть не думали, що таке можливо.
Пам'ятаєте, я вам казав про те, що Рігнал періодично прокидався в машині. Так от, після того, як поліція скептично сприйняла його заяву, хлопець разом із Роном вирішили самотужки провести власне розслідування. Вони розпочали спільне полювання.
Джеф був переконаний, що цей чоловік може когось вбити, тому хлопці вирішили впіймати його самотужки, не розраховуючи на поліцейських, щоб той більше нікому не заподіяв шкоди.
Оскільки поліція поставилася до справи надто легковажно, а мені здавалося, що це зовсім непроста справа, я орендував машину і влаштував засідку неподалік того місця, де, як я думав, він міг бути, чекаючи на його автомобіль.
Хоча Рігнал і не міг назвати імені того, хто піддав його таким тортурам, він добре запам'ятав машину ката, частину номерного знаку, а також пригадував, що чув, як неподалік гуділи літаки. І така наполегливість дала свої результати. Десь менше ніж за місяць хлопці помітили машину, записали номерний знак та завдяки своїй наполегливості їм вдалося зібрати трохи інформації. Вони з'ясували, що нападником був Джон Вейн Гейсі. Поліція все ж таки його заарештувала. Однак той пробув у відділку недовго і вийшов під заставу. Забігаючи наперед, зазначу, що це була жахлива помилка, яка ще дорого обійдеться правоохоронним органам. У вас може виникнути питання, чому все так легко обійшлося. Справа в тому, що у місті Джон Гейсі був доволі популярний в певних кругах, і ніхто не міг би й навіть припустити, що такий високоповажний суспільством чоловік згоден на ті мерзенні і жахливі вчинки, в яких його звинувачують. Ось вам і сила репутації. А тепер давайте трошечки детальніше розглянемо справу Джона Гейсі. Все за традицією біографій подібних типів. Народження, нелегке дитинство, перші дзвіночки, ініціація. Народився майбутній серійний убивця в Чикаго, штат Іллінойс, сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року у родині Джона Стейсі Гейсі та Мерін Ейлін Робінсон. З трьох дітей, які були в сім'ї, він був другим. Джон старший був автомеханіком, а також ветераном Першої світової війни. Знаєте, іноді є формулювання, що люди страждають від алкоголізму. Однак це було б нічого, якщо б це зачіпало лише того, хто бухає. Так Джон молодший поділився одним із своїх спогадів. Коли йому було чотири роки, батько побив його за те, що той переплутав деталі автомобільного двигуна. Будь-які спроби матері захистити сина закінчувалися тим, що батя починав в його адресу висловлюватись, що типу він маменькин синок, мазун, і додав, що скоріш за все він виросте пеком. Коли хлопцю було шість, його застукали, як він з іншим хлопчиком чіплялися до маленької дівчинки. Звичайно, за це йому добряче дісталося. Того ж сорок дев'ятого року до Гейсі почав приставати батьків підрядник. Про це дитина нікому не розказувала, бо чудово розуміла, чим це може скінчитися з таким татусем. Але в цілому, не дивлячись на такі складні взаємовідносини з батьком, Джон завжди намагався завоювати його повагу та любов. Цього, на жаль, не сталося. Джон Гейсі був хворобливою дитиною з вродженою вадою серця. Він страждав від надмірної ваги і не міг активно займатися спортом. Його мучили головні болі, часто втрачав свідомість.
Через хворобу він був вимушений часто лежати у лікарні. Папаша навіть в цьому звинувачував дитину. Типу він симулює погане самопочуття, аби привернути до себе увагу. Через всі ці нюанси комунікація з однолітками не складалася. Мало було цього, так психологічні проблеми ще й шліфанулися тим, що він дорослішав і почав усвідомлювати, що він бісексуал. А ви вже зрозуміли, що в ті часи це вважалося не ок. Хоч середню школу він так і не закінчив, йому вдалося вступити і закінчити Північно-Західний бізнес-коледж у Чикаго. А після випуску він влаштувався продавцем і менеджером у взуттєвій компанії. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Мерилін Майерс. Вона була його колегою у взуттєвій компанії. Невдовзі після весілля молодята приїхали до її рідного міста – Ватерлоу, штат Айова. Загалом цей приїзд спонукав батько Мерлін. Він запропонував новоспеченому зятові посаду у сімейній франшизі ресторанів Kentucky Fried Chicken. Тож у шістдесят шостому році Гейсі приймає на себе управління франшизою Myers Chicken. Протягом цього часу у подружжя народжується син та донька. Джон потихеньку пропрацьовує собі репутацію у суспільстві. Багато хто поважав його у спільноті. Він доєднався до громадської організації, яка працювала над благоустроєм міста. У чувака все було настільки добре, що він навіть спромігся отримати похвалу від батька. Той приїхав до нього в гості зі словами «Синку, я помилявся». І здавалося би, що може порушити це на перший погляд ідеальне життя. А я скажу, що борзість та зарозумілість. Знаходились все ж таки люди, які з підозрою ставилися до його персони. Члени спільноти зазначали, що їздити в машині з ним ніхто не любив, бо той постійно, сильно перевищував швидкість, за що неодноразово отримував штрафи за порушення правил дорожнього руху. Деякі з його співробітників кажуть, що він також часто пив на роботі або виглядав п'яним. Що й не дивно, адже незабаром після приїзду до міста він доєднується до ще одного осередку, який називався Waterloo Jaycees. Якщо коротко, це неприбуткова організація, що об'єднує молодих лідерів, підприємців і громадських діячів, надаючи їм можливості для розвитку лідерських навичок. Також залучення до волонтерства та вплив на місцеві громади. Окрім цього, вони влаштовували вечірки, на яких було багато заборонки, кукурудзи та секс-працівників. Хтось навіть каже, що певні особи мінялися там своїми дружинами, якщо ви розумієте, про що я. Перші заяви в поліції на цього хворого почали з'являтися у серпні шістдесят сьомого року. А ситуація була наступна. Дональд Вурхіс був першою відомою жертвою в ранньому кримінальному минулому Гейсі. У серпні шістдесят сьомого Вурхіса-молодшого, сина товариша по Джейсіс, Джон запрошує до свого будинку. Обіцяє показати дорослі фільми, які регулярно транслювалися на вищезгаданих вечірках. Чи то пубертатна цікавість, чи бажання здаватись дорослішим змусили його погодитись. Там йому був запропонований один келих горячого, а потім ще.
і ще. А закінчується вся ця розвага такими словами.
Ти повинен зайнятися сексом з чоловіком, перш ніж почнеш займатися сексом з жінками.
Потім змусив зробити йому оральні, так би мовити, пестощі. Подібні методи і способи розваги продовжувалися і надалі з іншими хлопцями. Когось він змушував спати зі своєю дружиною, примушував до орального сексу. І тут питання, як він заманював своїх жертв? І це чесно навіть в голову не вкладається. Деяким хлопцям він їздив по вухах, що йому доручили провести гомосексуальні експерименти для наукових досліджень. І заплатив їм по п'ятдесят баксів кожному. Вурхіс мовчав насправді доволі довгий час і розповів батькові про це, що сталося тільки через сім місяців, в березні шістдесят восьмого року, що нарешті призвело до заяви в поліції. Гейсі звинуватили в содомії. Звичайно, що всі звинувачення заперечувались. Однак поліграф не повірив цьому пиздуну, на відміну від деяких членів спілки, які відмовились приймати навіть можливість такого розвитку подій. Бо Джон свій мужик, порядний такий. Так чи інакше, перша заява опинилася у правоохоронних органах. Забігаючи наперед, за це його нарешті і посадять. І дванадцятого вересня того ж року йому було наказано пройти психіатричну експертизу, яка підтвердила психопатію. Джон Гейсі обіцяє своєму співробітнику, вісімнадцятирічному Расселу Шредеру, триста баксів, щоб той скоїв напад на Вурхіса. Таким чином він намагався перешкодити п'ятнадцятирічному хлопцеві давати свідчення у суді. Той без зайвих вагань погодився. Заманює хлопця до своєї машини, везе у лісосмугу і намагається виконати доручене. Але Расселу вдалося вирватися та втекти. Відійшовши на безпечну територію, викликав поліцію. Коли того тіпа затримали, він видав Гейсі. І нарешті, маючи ще одного свідка, його заарештовують. Репутація репутацією, однак копи вже не могли нехтувати наявними доказами, і хворого упаковують до тюрми на десять років, з яких він відсидів усього вісімнадцять місяців. Гейсі доволі прохаваний чувак і просто будував репутацію зразкового в'язня. Був і куком, і в бібліотеці працював. Один євангеліст на прізвище Бресет згадував про Гейсі як про людину, яка знайшла шлях до істини. І Бресет написав рекомендаційний лист для умовно дострокового звільнення Джона. Під час його перебування у тюрмі дружина все ж таки подає на розлучення, і своїх дітей він більше ніколи не бачив. І тут треба зазначити ще дещо, що ця дволика манера ніколи не покидала його навіть попри обставини. Адже після звільнення один із в'язнів, такий собі Джейсон, який ділив з ним загальні приміщення, розказав, що після того, як дружина прислала документи на розлучення, той з люті здійснив черговий сексуальний напад на нього. І повторював це неодноразово. Загалом цей виродок відривався у виправній установі Так чи інакше, йому вдавалося тримати все в руках настільки, що в паперах не було ні слова про дисциплінарні стягнення. Логічне питання може виникнути, чому цей Джейсон нічого не сказав раніше. За його словами, Гейсі був у дружніх стосунках з тамтешніми працівниками і мав доступ до таких місць, до яких не мали інші в'язні. І кожен раз, коли виникала якась проблема, той був довіреною особою. Виродок вийшов на волю. Не встигає він вийти у світ, знову потрапляє до відділку. Напав на тінейджера за своєю старою схемою. Заманив хлопця у машину та зробив свої чорні справи. І що ви думаєте? Вийшов знову сухим із води, бо хлопець не з'явився у суд для дачі показів. Невдовзі він повертається в штат Іллінойс і за фінансової підтримки матері купує собі цей будинок. Саме тут відбуватимуться всі його майбутні вбивства. Коли система працює, ніхто й не буде думати над тим, щоб щось змінити. Тому Джон діє по накатаній. У новому місці знову працює над своєю репутацією зразкового громадянина і чудового сім'янина. В сімдесят першому створює будівельний бізнес під назвою пі ді ем Contractors. А в наступному одружується з Керол Гоф, з якою недовго зустрічався у старших класах. Слава була про нього така, що якщо вам треба почистити взимку сніг у дворі, чарівник Джейсон Гейсі прийде і допоможе за безкоштовно. Зробити щось у хаті? Будь ласка, звертайтеся до нього. Влаштувати свято для дітей? Чарівний клоун поспішить розважати і їх. Так, він часто вбирався у костюм клоуна, називаючи себе клоун Пого або клоун Печі. Гейсі був активним членом громади і часто виступав на благодійних заходах, вечірках та дитячих святах в образі клоуна. Йому це реально подобалось, тим паче такий образ був для нього зручним прикриттям. Адже він створював у людей враження доброї, веселої і безпечної людини. З сімдесят четвертого по сімдесят восьмий він регулярно організовував вечірки в себе. Це був великий розмах. Там часто можна було побачити різних політиків та впливових бізнесменів. А ви от кажете Пі Діді. У раніше згаданій будівельній компанії на нього працювало багато молодих хлопців, і нам вже відомо чому. Пропозиції, або, я б сказав, ультиматуми були наступні. Або за секс пропонувалися гроші та просування у бізнесі, або погрози.
Ти знаєш, як легко було б дістатися одного з моїх пістолетів і вбити тебе? І як легко було б позбутися тіла?
Жага Гейсі до такого образу життя була походу настільки потужна, що в сімдесят п'ятому році він не витримав і зізнався дружині в своїй бісексуальності. Він часто їхав з дому і займався своїми справами. Керол часто помічала, як до нього приходили хлопці. Згодом вона знаходить журнали з особливим змістом, якщо ви розумієте, про що я. І знаходить особисті речі інших юнаків.
Тож цей шлюб проіснував недовго і в сімдесят шостому прийшов до офіційного завершення. Гадаю, цілком можна сказати, що Гейсі жив як у Христа за пазухою. Капає непоганий прибуток з його справ, впливове оточення та можливість постійно задовільняти свої збочення. Однак і цього виявилось замало, і він вбиває вперше. Сталося це у січні сімдесят другого року, коли він в черговий раз заманив до себе додому шістнадцятирічного Тімоті Маккоя. І ситуація склалася взагалі трешова. Гейсі прокидається і бачить юнака біля кімнати, який тримає ніж у руках. Щось клацнуло в голові дібіла, тож, зібравши ніж, він зарізав хлопця. А потім зрозумів, що той просто готував сніданок. Таким чином, так відбулася, як ви вже знаєте, ініціація убивці. Джон Гейсі сказав.
Саме тоді я зрозумів, що смерть – це найвищий кайф.
Наступною його жертвою став Джон Буткович. Опинився в будинку хлопець за приблизно тією самою схемою. Після того, як Гейсі напоїв його великою кількістю алкоголю, він обманом вдягнув на нього наручники, а потім задушив. До речі, хлопці в кайданках, походу, стало його особливим фетишем, бо він дуже часто їх використовував під час тортур. Варто зауважити, що в деяких джерелах вказується, що батьки хлопця більше ста разів зверталися до поліції з підозрами на цього їбаната. Однак правоохоронні органи, як завжди, не повірили. Ну звичайно, як така респектабельна людина здатна чинити взагалі щось протизаконне? Період сімдесятих, коли Гейсі почав регулярно вбивати, він називав золотими роками. І чесно, я не перестаю офігівати від того, як багато було на нього позовів і звинувачень, а реакції не було ніякої. Якось хлопець з ім'ям Грегорі Годзік працював у його будинку і копав траншеї у підвалі. А саме там і були поховані більша кількість вбитих. Грегорі розказав батькам про роботу, яку він виконував, невдовзі хлопець зник. Коли поліція знову постукала в двері маніяка, той розказав чергову байку. Нібито Годзік зізнався, що планує тікати із дому. Є інший випадок з Робертом Донелі. Хворий покидьок катував його до такої міри, що юнак благав про смерть. Однак чомусь на цей раз свій звичайний ритуал Гейсі не повторив, а навпаки відпустив його. І звичайно, що Роберту ніхто не повірив, бо його виставили секс-рабом по взаємній згоді. До сімдесят восьмого року під будинком вже буквально не залишилось місць, де він міг би ховати тіла. Тому почав позбавлятися їх, просто скидаючи в річку. Останньою ланкою в цьому порочному ланцюгу вбивств став п'ятнадцятирічний Роберт Піст. Про юнака ніхто ніколи не міг сказати нічого поганого, ба більше, він мав репутацію працьовитого, щирого хлопця, у якого була гарна та дружня сім'я. Він займався баскетболом, гімнастикою, захоплювався туризмом та фотографіями. Можна тільки уявити, які перспективи його очікували у майбутньому. Але у Джона Гейсі вже були свої плани на життя хлопця. Роберт працював в аптеці Нісон комірником. І якраз ввечері одинадцятого грудня сімдесят восьмого року він був на зміні.
Він повідомив своїй матері та колезі, що вийде на вулицю поспілкуватися з підрядником стосовно роботи, за яку мали платити трохи більше, ніж на його нинішній роботі, адже мріяв про власну машину. І нескладно здогадатися, що хлопця більше ніхто ніколи не побачить. Того ж вечора перед закриттям мати Піста подзвонила його колезі Кім Ленд і сказала, що не може зв'язатися з сином, і запитала дівчину, коли вона бачила його востаннє, та переповіла ситуацію. І в цей момент кожен, хто добре знав Роберта, зрозуміло, що сталося щось погане. Адже він був відповідальною дитиною і завжди повідомляв сім'ю, де він і що з ним. Батьки швидко забили на сполох і звернулися до поліції, аби ті розпочали негайне розслідування. Звичайно, ті виявили, що останній, з ким хлопець комунікував, був саме Гейсі. Чорта викликали на допит. На нього він приїхав на своїй машині, покритій багнюкою. Пояснив це тим, що потрапив у дорожню пригоду. У відділку він, звісно, все заперечував. Загалом нічого нового. Однак в цей раз поліція наполягала на огляді будинку, а той не давав на це дозвіл. Тому довелося піти складнішим шляхом і отримати ордер на обшук його дому. Коли правоохоронці зайшли до хати маніяка, вони були, м'яко кажучи, здивовані атмосферою, яка там панувала. Усюди розвішані портрети лякаючих клоунів, а під ними стояли статуетки цього ж персонажу. При огляді знайшли багато дивних речей: кайданки, ланцюги, ділдо різних розмірів, фільми та журнали з кукурудзою, книги на кшталт «Смерть гарним хлопчикам», «Секс чоловіків та хлопчиків», каблучку з ініціалами Д М і купу іншого. Єдиною улікою, яка могла пов'язати його з Пістом, був чек з аптеки. Але при цьому ж це не був прямий доказ. Під час першого обшуку у підвалі так нічого і не виявили. І хай там як, всього цього не було достатньо, аби тримати його під вартою. Врешті-решт його знову відпускають. Проте цього разу ненадовго. Щоб ви розуміли, цей покидьок відчував себе настільки вільно і впевнено, що дозволяв собі відпускати різні жарти на рахунок поліції. Бувало таке, що навіть запрошував їх на обіди і вів світські бесіди. Цього разу поліція вже не втрачала пильність і прискіпливіше почала перевіряти його біографію, а в його справі було багато цікавого. Тільки зараз звинувачення за події, що відбувалися у Ватерлоу, і показання Рігнала, хлопця, з якого почалася наша розповідь, змусили задуматись поліцію копати далі. Таким чином, дев'ятнадцятого грудня відбувається повторний обшук. Детективи Рональд Робінсон та Роберт Шульц завітали до будинку Гейсі. І в цей раз їх почав турбувати сморід, який доносився з ванної кімнати через опалювальну трубу. Чому його не помітили раніше, запитаєте ви? Бо під час першого обшуку у будинку було дуже холодно. Один із свідків, який проходив по справі і раніше давав свідчення про одного з безвісти зниклих хлопців Майкл Россі, розказав, що деякий час тому працював в тому домі і за наказом Гейсі копав траншею під його будинком, для якого було дуже важливо, щоб вся робота була виконана в чітко конкретному місці. Звісно, що там і знайшли останки. У будинку Джона Гейсі поліція виявила тіла двадцяти шести жертв. Коли на наступний день Гейсі прийшов до відділку у супроводі свого адвоката, він був дуже знервований. Нарешті хоч щось похитнуло його самовпевненість. І він, вказавши на фотографію Піста, сказав.
Цей хлопець мертвий. Він мертвий. Він у річці.
Після цього почалася довга нудна тяганина з пошуком додаткових доказів. Тож суд розпочався шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Тобто через два роки після арешту. Сторона захисту намагалася сфокусуватися на тому, аби його визнали неосудним через психічний стан. Він провів багато часу на тестуваннях з психіатрами. Сам Гейсі стверджував, що у нього був множинний розлад особистості. Типу в ньому завжди боролися за право на світло підрядник, клоун, політик і поліцейський на прізвисько Поганий Джек, який засуджував геїв. Звісно, сторона обвинувачення стверджувала протилежне, що він повністю усвідомлював і більше того продумував свої дії. Тож дванадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року після короткої наради присяжні одностайно проголосували, що він винен у тридцяти трьох вбивствах і засудили його до смертної кари. Після цього він відсидів ще чотирнадцять років, подавав постійні апеляції, скаржився, що його несправедливо засудили. Загалом постійно виставляв себе жертвою. Хай там як, десятого травня дев'яносто четвертого року у виправному центрі Стейтвіль у місті Крест-Гіл, штат Іллінойс, його стратили. Останніми словами клоуна-убивці були:
Поцілуйте мене в дупу.
Таким чином, Джон Вейн Гейсі заслужив собі почесне місце у пантеоні самих жорстоких вбивць за всю історію Америки. Додаткові матеріали до цього відео без цензури будуть в нашому телеграм-каналі. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.